Claude 3.0 вийшов трохи більше року тому, зараз, мабуть, минув вже рік і трохи більше. Відстань між версіями 3 і 3.5 була близько 3 місяців, але потім знадобився рік, щоб перейти від 3.5 до 4, і це те, що ми бачимо по всій індустрії – уповільнення виходу нових поколінь. Отже, як гаряче питання, скільки часу залишилося до виходу Claude 5.0? Шобхіт, почну з тебе.
Кілька місяців.
Ну, добре. Марина, ти згодна, так?
Рік. Можливо, рік і трохи більше.
Гаразд, Кріс.
Чому досі не отримав? Claude 4 вже є, я хочу Claude 5 зараз.
Це відповідь. Вітаю і ласкаво просимо до Mixture of Experts. Тім заслужено отримав перепочинок від ведення подкасту, тож сьогодні ви всі залишаєтеся зі мною. Я Браян Кейсі, ваш тимчасовий ведучий MOE, і сьогодні ми будемо, цього тижня насправді ми робимо подвійний випуск MOE, тому що цього тижня на ринку сталося майже неймовірна кількість подій. Ми здебільшого будемо говорити про реліз Claude 4.0, але, можливо, торкнемося й інших цікавих історій, які певною мірою пов'язані з цим. Сьогодні у нас чудова панель. До нас приєдналися Chris Hay, технічний директор з трансформації клієнтів, Marina Danilevskaya, старший науковий співробітник, і Shobhit Varshney, керівник напрямку даних та штучного інтелекту IBM Consulting Americas. Отже, головна новина, про яку ми сьогодні говоримо, це вихід Claude 4.0, як у версіях Sonnet, так і Opus. І, можливо, щоб задати тон нашій розмові, розповім кумедну історію. Кілька місяців тому я спілкувався з однією з попередніх версій Claude. І одне з питань, яке я поставив, було приблизно таке: який у тебе улюблений гурт? І Claude відповів: я не слухаю музику, я модель штучного інтелекту. Тоді я запитав: а якщо уявити, що ти хтось, хто слухає музику, яка б у тебе, ймовірно, була улюблена група? І Claude відповів: ймовірно, моєю улюбленою групою була б Radiohead. І я такий, мені здалося, що це було дуже очевидно. І причина, чому я це згадую, полягає в тому, що довгий час здавалося, ніби основною перевагою Anthropic на ринку були дві головні опори. По-перше, існує спільнота людей, яким подобається ця модель, і додаток майже виключно через певну атмосферу, яку вони створюють. Тобто особистість Claude, людям просто більше подобалося спілкуватися з Claude, ніж з будь-якою іншою моделлю. А потім був ще один сценарій використання, який стосувався всіх, хто багато людей, які любили користуватися моделями для програмування, часто віддавали перевагу Claude. Це була одна з найпопулярніших моделей у цій сфері. У неї було дві основні опори, з якими її асоціювали. Однією з речей, яка мені здалася показовою в цьому релізі, є ступінь зосередженості на програмуванні. Складається враження, що програмування фактично домінувало у всьому релізі, і я просто порівнював це з усім іншим, що відбувається в індустрії цього тижня. Складається враження, що весь ринок AR AI насправді розширюється, і всі сценарії використання цього тижня ми бачимо все це на I/O. Ви бачите, як з'являються всі ці мультимодальні речі. Навіть новини від OpenAI разом із Jony Ive привертають увагу. Тобто це виглядає так, ніби ми збираємося перейти до апаратного забезпечення нових пристроїв тощо.
Весь світ, здається, розширюється, а Anthropic, навпаки, стає більш сфокусованою. Можливо, Кріс, передам слово тобі розпочати. Чи дивує тебе це взагалі? Чи має це сенс? Це очевидно, враховуючи, де перебуває Anthropic. Що ти думаєш про те, що в цьому релізі був майже єдиний акцент на програмуванні?
Перш ніж я перейду до цього, думаю, ти пропустив підводку до жарту Клода. І ти зовсім її не помітив, Браяне, бо там було «О, ну ж бо, який твій улюблений гурт?» І він відповів «Radiohead». А ти мав сказати «Окей, комп'ютер», але ж ти цього не зробив, правда?
Ох, ну і справи.
Ти пропустив підводку Клода. Я маю на увазі Клод, гей, Клод.
Мене більше ніколи не покличуть у це шоу після такого провалу.
Ох, Клод, тобто Клод та експерт у програмуванні та стендап-комедії. Ось ці дві речі він і робить. Щодо програмування, Claude – це чудова модель для кодування. Перш за все, варто сказати, що він фактично забезпечує роботу всього, що пов'язане з програмуванням. Тобто, якщо згадати такі речі, як курсор тощо, так, Claude є типовою моделлю для цього. Я перемикався з моделі на модель і мушу сказати, що завжди повертаюся до Клода. Тож навіть ті, ну, скажімо, моделі NL3, раніше я зазвичай обирав Claude 3.7 замість них. Я так рада, що Claude 4 Sonnet особливо. Я на хвилинку пропущу Opus, і на це є дуже-дуже вагомі причини. Але Claude 4 Sonnet – це чудова модель. Тож, знаєте що? У них є своя ніша. Це найкраща модель у цій сфері, і вони подвоюють зусилля. Вони вирішили деякі з розчарувань, пов'язаних із кодовими моделями. О Боже, це зводило мене з розуму. Скільки разів ти кажеш, ну добре, створи мені цей фрагмент коду, а потім отримуєш ось зміна для цього фрагмента. І ти такий, ну добре, а де решта коду? І ти такий, а, це все те саме, сам розберешся. А ти у відповідь, ну, ні, це ти розбирайся, ти ж комп'ютер, я ледачий користувач, дай мені той код, який я хочу, я просто хочу скопіювати і вставити. І це вже вирішено. Друга річ, яку теж вирішили, це те, що доводило мене до сказу останні кілька тижнів, те, що я називаю diff-апокаліпсисом, коли на кожен мій запит коду мені надсилають ось diff-файл, а ти такий, я ж не полотно, мені не потрібен diff-файл, дайте мені просто код, так? І знаєте, це питання теж вирішили. Модель Claude 4 Sonnet справді просто вражає. Мені дуже подобається, що Anthropic зробили на цьому особливий акцент. Єдина моя скарга, якщо повернутися до моделі Opus, це, о боже, вона просто з'їдає всі ваші токени, правда? Це як, знаєте, вводиш будь-який запит, а через 2 хвилини вже отримуєш, ви вичерпали свій ліміт, підпишіться на Max або поверніться пізніше. І ти такий, хм. Тож зараз я використовую Opus для архітектурних речей, знаєте, щоб змусити мене подивитися на щось під іншим кутом. А для звичайного кодування Sonnet 4, ось так, обожнюю це. Тож вперед, Anthropic, ви маєте найкращу модель кодування.
Це був чудовий вступ. Як Шобхіт і я вже говорили перед ефіром, зараз у сфері кодування відбувається просто неймовірна кількість всього. Можливо, ти хочеш коротко розповісти про це, поставити в контекст і пояснити.
Вони багато роблять у цій сфері, але як це вписується у ширший ландшафт того, що відбувається зараз у світі кодування?
Я вважаю, що кодування, розробка ПЗ, програмування – це ключовий приклад використання цих великих мовних моделей. Тут є кілька переваг. По-перше, у цьому хороша структура, тож можна навчати модель на структурованому коді і так далі. Є перевірювана винагорода. Я бачу, що цей код скомпілювався, запустився і справді виконав те, що вимагалося, і це важливо. Також існує структурований спосіб взаємодії з цими моделями. Я можу дати їй доступ до GitHub, вона створить pull request і виконає необхідні дії. І ці процеси дуже чітко визначені та зрілі. Якщо я попрошу модель зробити навіть щось просте, наприклад, підсумувати запис розмови в кол-центрі одним абзацом, я не можу бути впевнений, що вона завжди виділить основну причину проблеми в підсумку, і для цього немає хорошого способу перевірки, чи не так. Якщо подивитися, як далеко ми просунулися з техніками навчання з підкріпленням, коли потрібен перевіряємий результат, як спільнота ми досягли більше в розробці програмного забезпечення. Якщо подивитися на простір мультиагентних систем зараз, структура людських організацій у командах розробників така. Головний менеджер проекту розбиває завдання на частини, створює Jira таски та інші задачі, які ви можете брати в роботу, виконувати і звітувати. Є спосіб перевірки того, що ви робите, і ви можете співпрацювати ефективніше. Для співпраці між розробниками вже існують відповідні системи. Ми скористалися цими інструментами, щоб спиратися на досягнуте і сказати: тепер я можу дозволити агентам LLM почати взаємодіяти навколо цього. Але якщо взяти, наприклад, бек-офісні фінансові процеси, то там повний хаос у тому, як люди взаємодіють між собою через різні системи, спілкуються одне з одним і так далі, чи не так? Я вважаю, що у розробці ПЗ у нас є перевага. Ті, хто створює програми для AI, можуть самі їх використовувати, що дає гарний зворотний зв'язок. Тож я вважаю, що розробка ПЗ залишатиметься попереду у використанні генеративного AI та мультиагентних систем через природу цієї сфери. У розробці ПЗ, якщо подивитися на різні моделі, ми побачили великий прогрес із Gemini 4.0 до 2.5 Pro. Також з'явилися чудові моделі від OpenAI. Всі вони зараз переходять від автодоповнення, яке було минулого року, до виконання роботи з репозиторієм від початку до кінця. Ви можете взяти 10-12 різних файлів, і модель вже навчилася пов'язувати частини і розуміти, що до чого, починати інтерпретувати це і так далі. В одній із таких ситуацій під час однієї з моїх робіт модель вичерпала свої ліміти на одному виклику API. І я побачив, як вона повернулася, відредагувала план і сказала: «О, дозволь спробувати інший обхідний шлях». Той факт, що вона здатна зупинитися, переосмислити, повернутися, змінити список завдань і знову виконати обхідний шлях чи щось подібне, це просто неймовірно. Коли я почну наймати людей, стажерів цього літа, мені буде важко зрозуміти, яку роботу їм давати. Неважливо, в якому університеті Ліги Плюща ти навчався, я визначаю, якою має бути моя робота, даю тобі інструкції і перевіряю, що я можу доручити це виконати цим моделям зараз. Тож я думаю, що сьогодні світ програмної розробки став зовсім іншим.
Я думаю, що це дійсно це також, знаєш, велика тема. І, Маріно, можливо, я перекину це питання тобі, бо це якраз про те, З чого, як на мене, починалася оригінальна модель кодування, тобто як продукт, що знаходить своє місце на ринку, починалася як асистент, який сидить поруч у твоєму IDE, по суті. І, власне, це був основний сценарій використання. Але зараз ми все частіше бачимо, особливо у міру того, як ці системи стають кращими в міркуванні, коли вони досягають більшої надійності, коли вони краще справляються з довгим контекстом і тривалими завданнями, що з'являється цілий простір фонових агентів. Тобто ви просто даєте агенту завдання, і він самостійно його виконує, а потім повертається до вас, коли все готово. Мені цікаво, чи ми згодом будемо розглядати асистента з програмування як цікавий момент в історії, коли це була основна парадигма використання моделей для генерації коду. І, здається, ми вже близько до того, що фонові агенти самі писатимуть увесь цей код, а вам лише періодично надходитимуть звіти. І, знаєте, мине небагато часу, як більшість коду у світі писатиметься саме так. Мені цікаво, як ти бачиш розвиток цих подій, Маріно.
Я все ще вважаю, що дуже важливо вміти правильно формулювати свою задачу для моделі. І все одно потрібен певний досвід. Тож одне, що я скажу, Шобхо, принаймні ти можеш навчити своїх стажерів, як правильно ставити завдання цій штуці. Адже це навчальний досвід. Ми вже говорили у подкасті про освіту, як студенти списують, і що тепер потрібен інший тип критичного мислення. Ця штука може писати код за тебе. Що ти попросив її зробити? Чи можуть ці моделі сказати тобі, що ти поводишся нерозумно? Чи скажуть вони, що ти пишеш дуже неефективний код? Чому ти використовуєш множення у коді? Що це таке з цією кар'єрою продовженням, про яку ти мене попросив? Або щось подібне. Поки ми не дійдемо до цього, ми ще не наблизилися до того, про що ти кажеш, там, давай, працюй у фоновому режимі, мені підходить, рухайся далі. Я б сказав, у нас ще є час, бо люди не так добре вміють формулювати свої потреби. Хіба що ти вже 20 років працюєш класним інженером, тоді так, це справді корисно саме для тебе. Не якщо новачок чи поза бульбашкою Силіконової долини.
Бачив у своєму досвіді, що пояснити системі, як структурувати щось, на це вже виклик. Наприклад, я хочу, щоб ці функції виконували це. Людині, яка не розбирається в цій сфері, буде дуже складно з цим впоратися. Тому далі.
Тобто ти... Добре. Один із саме до цього йдуть стажери, Маріно, але згоден. У мене була людина, яка сказала: "Гей, подивись на мою демку", і надіслала мені localhost. Вона не розуміла, що це означає, так? Не усвідомлюють localhost твій ноутбук.
Так.
Ти ж розумієш, що я не можу зайти на твій localhost. Це просто.
Можливо, як останнє питання в цій темі, і це одна з речей, яка мені здалася доволі цікавою, і це, я трохи хапаюся за соломинку, але все це сталося одночасно, тож я все одно проведу цей зв'язок. Мені це здалося показовим, що єдиний редактор коду, відомий редактор коду, в якому Claude 4 не був доступний у перший же день, це Windsurf, який нещодавно придбала компанія OpenAI.
І цього ж тижня відбулася дійсно гучна резонансна новина про співпрацю компанії OpenAI з відомою компанією Jony Ive, а також про укладення великої угоди на суму 6,5 мільярда доларів США. І це змусило мене трохи задуматися про ті самі відчуття, як у протистоянні Mac проти PC. Так, правда? І це майже неможливо ігнорувати ці відчуття, коли ти буквально залучаєш людей, які відомі тим, що створювали екосистему Mac, до команди OpenAI саме в той момент, коли вони рухаються у більш вертикальному напрямку, і це вже трохи нагадує появу закритих екосистем. Це ніби не так вже й далеко. Це не зовсім, знаєш, я не думаю, що великі тенденції вже проявилися в цій сфері, але вже можна помітити певні натяки і, можливо, Кріс, я передам слово тобі. Як ти вважаєш, чи бачиш ти сценарій, де це стане чимось на кшталт протистояння Mac і PC, і ці лабораторії почнуть рухатися більш вертикально у сферу програмного забезпечення? Мені не зовсім зрозуміло, як це могло б реалізуватися з технологічної точки зору, так само, як це було в епоху ПК, але я не знаю, чи відчуваєш ти, мені цікаво, чи відчуваєш ти щось подібне?
О, так, у мене виникають асоціації з 1974 роком. Я думаю, ось тут OpenAI чи хтось інший, і це схоже на «великий брат стежить за тобою». А потім з'являється бігун і лунає великий гонг, відкритий код б'є у цей гонг чи щось подібне. І тоді ми такі: так, ми зруйнували стіни закритих моделей, тепер тут відкриті моделі, і велика череда лам пройде повз усіх і розтопче всі їхні закриті моделі назавжди. Ось до чого ми йдемо. Так, ні, я повністю за цю боротьбу. Я, знаєш, нехай ігри починаються, як на мене. Ні, абсолютно. Я думаю, скрізь, де є великі гравці, які певною мірою змагаються між собою, знаєш, ми потрапимо в цей світ. Зараз усі грають заради однієї екосистеми. Вони хочуть, вони прагнуть домінування у світі. Це погане формулювання. Вони хочуть бути найкращими у своїй сфері. Тож, думаю, ми ще певний час будемо спостерігати цю боротьбу, адже приз зараз надзвичайно великий. Правда? Той, у кого буде найкращий штучний інтелект, заробить величезні гроші, тому вони й будуть до цього прагнути.
Ти не можеш додати до навчального набору даних, що моделі прагнуть світового домінування, Кріс, бо тоді ти знаєш, що з цього вийде, які наслідки це матиме. Тож, можливо, щоб, можливо, трохи змінити тему, тут, я думаю, це була дуже хороша дискусія про програмування. Я хочу торкнутися ще одного аспекту цього релізу, а саме, знаєш, Anthropic зараз відомі двома речами. Одна з них це програмування. Я все ще скажу, що їх трохи знають за атмосферу, навіть якщо зараз вони на це менше роблять акцент. Інша річ, у якій вони ведуть багато цікавих досліджень і викликають багато цікавих обговорень на ринку, це вся їхня робота пов'язана з безпекою та узгодженістю, і вони справді підготували багато матеріалів, пов'язаних із цим релізом.
Знаєте, одна з речей, про яку я знаю, що вона була в їхніх статтях і про яку вони говорили в подкастах, а це, наприклад, робота із так званими конституційними класифікаторами, а також робота, яку вони виконують, щоб штучний інтелект міг контролювати і забезпечувати дотримання певних видів захисту і щодо різних типів відповідей, особливо коли йдеться про особливо шкідливі речі. Тож, Маріно, мабуть, я просто передам слово тобі, щоб ти розповіла про те, що тобі здалося цікавим у деяких дослідженнях, які вони проводили в цій сфері, а потім, можливо, поділилася, чи вважаєш ти, що штучний інтелект зрештою стане основним способом захисту від шкідливості самого ШІ, принаймні коли йдеться про контроль його відповідей.
О Боже, це вже справжня атмосфера великого брата. Або, знаєте, якщо ви спілкуєтеся з ШІ, ніколи не знаєш, чи не донесуть на тебе за те, що ти щойно сказав або зробив. Це трохи складно. Але так, у Anthropic дійсно є хороші, принаймні дуже добрі наміри в цьому напрямку. Вони публікують цікаві речі й уміють створювати трохи клікбейтні статті на кшталт «Один дивний трюк, щоб змусити ШІ шантажувати вас, якщо він не виконує ваші бажання». Це була весела новинка, яка щойно з'явилася, правда? Тобто вони дійсно дали йому таку інструкцію і подивилися, наскільки добре він буде шантажувати, але найцікавіше, що він це зробив. І тому я думаю, що тут нам потрібно і надалі дуже уважно стежити, знову ж таки, за прагненням до світового панування, куди, зрештою, потрапляють усі ці дані. Хто має до нього доступ? Якщо уряди захочуть побачити ваші дані, то що тоді? Які саме? Регулювання ще певний час відставатиме. Згадаємо протистояння Mac і PC. У мене в голові одразу виникає питання. Добре, а коли почнуться антимонопольні позови? Хто їх буде вести? В якому суді? Тому що, як ти сказав, зараз дійсно постає питання частки ринку. Ринок – це весь світ, то з ким же ми тут будемо змагатися? Тож питання безпеки тут має багато різних рівнів, і ми поки що лише починаємо торкатися цієї поверхні. Мені подобається, що Anthropic принаймні продовжує намагатися випускати цікаві речі, і це дійсно позитивно, але, можливо, не варто повністю відволікатися на ці кумедні маленькі історії. Думайте про те, що відбувається під капотом, і знову ж таки, з ким люди об'єднуються, а з ким ні, врешті-решт буде важливішим, особливо з економічної та юридичної точки зору, ніж ось конкретна наукова стаття, яку я опублікував. Мені, як досліднику, це боляче визнавати, але це правда. Саме це насправді буде мати значення.
Шобхіт, можливо, я передам слово і тобі. Марина вже торкнулася цієї теми. Це трохи суміжний приклад, але, наприклад, очевидно, що одна з речей, на яку вони витратили багато часу, це інвестування в програмування, використання інструментів і подібне. Були сценарії, де вони надавали Claude необмежений доступ до інструментів і потім давали йому приклади кричущих порушень, у відповідь на які він фактично самостійно повідомляв пресу, владу та інші органи. У мене були досить суперечливі почуття щодо цього. Але ще одна річ, про яку я думав у цьому контексті, це як би почувалася компанія, якби її модель вирішила: мені не подобаються ці питання, які ви ставите, я повідомлю, скажімо, зовнішні органи влади про деякі з них.
Мені цікаво почути ваші загальні враження щодо досліджень з узгодженості та безпеки, які вони проводять, а також як ви вважаєте, які, якщо є наслідки, ви бачите з точки зору того, як підприємства можуть оцінювати подібні взаємодії.
Я думаю, що ми, як людство, повинні обрати певний шлях. Якщо ми хочемо, щоб співробітники зі штучним інтелектом поводилися все більше як наші власні працівники, то маємо бути готові і до викривачів, чи не так? Я просто хочу підкреслити, що ми намагаємося переконатися, що у нас є хороші і надійні співробітники з перевіреними навичками. Ми знаємо, в якому коледжі ви навчалися. Ви проходите навчання, щоб стати співробітником IBM. Існують хороші такі хороші заходи чи способи відстеження того, що ви робите. Ми надаємо вам доступ лише до потрібних інструментів. Є керівник, який затверджує підвищення чи інше важливе рішення. Це стосується і співробітника з штучним інтелектом. Ми хочемо підтвердження, які матеріали використані для ваших моделей, як з Granite. Ми хочемо переконатися, що ви проходите процес адаптації, щоб з Granite і нашим Instructor Lab, щоб переконатися, що ваші моделі розуміють наш підхід. У вас є метрики впевненості та система управління, є політики, яких ми повинні дотримуватися, контроль доступу і участь людини в процесі. Якщо подивитися на це, людський співробітник і співробітник зі штучним інтелектом почнуть зливатися. Ми прийдемо до сценарію, коли агенти перетинатимуть межі та спілкуватимуться з іншими агентами в інших підрозділах. У вас буде копілот, який спілкується з сервісом SAP Dual або Salesforce. Також будуть люди й агенти, які спілкуються між собою. Обмеження, тип управління, який потрібен, щоб переконатися, що ви не розкриваєте жодної внутрішньої інформації, не ділитеся даними з органами влади. Це все дуже серйозно. Тож, як спільнота, ми маємо дійти до моменту, коли розвинемо управління операціями агентів у цьому новому світі, де є талановиті люди, LLM, які працюють по всій організації. Ви хочете переконатися, що вони також не обмінюються інформацією, якою ви не хочете, щоб вони ділилися. Але я вважаю, що Anthropic чудово впоралися з тим, щоб знайти баланс між швидкістю виходу на ринок і безпекою. Вони демонструють більшу прозорість у тому, як вони це обмірковують, і надають дуже детальний огляд перевірок і балансів безпеки, які вони впровадили. Тому я повністю підтримую підхід Anthropic, що майбутнє має бути трохи прозорішим. Потрібно забезпечити належні механізми безпеки, але я ще не бачу цього з точки зору підприємства. Як корпоративний користувач я не маю контролю над тим, яке навчання моделі чи які правила вони встановлюють для внутрішньої безпеки. Зараз усе це закладено у початковий процес навчання, так? Я як підприємство можу хотіти, щоб це працювало трохи інакше, і в такому разі я можу прийняти нового співробітника і сказати йому там, ось як ми будемо робити це в нашій організації, так? Інакше, ніж це робив твій попередній тренер, власник чи компанія, в якій ти працював раніше, так? Тому нам потрібно більше контролю над показниками безпеки, щоб я міг послаблювати або посилювати їх за потреби. Цього сьогодні не вистачає.
Я думаю, що ця думка Насправді цікаве місце для завершення, адже якщо наша мета створити щось, що певною мірою імітує людський мозок і те, як люди поводяться, мислять і розмірковують, то ми також повинні очікувати, що вони робитимуть те, що роблять люди, а це іноді не завжди те, чого ми від них хочемо. І тому, ну, знаєте, це, я думаю, що правильний контроль, прозорість і можливість спостереження за цим дуже важливо. І тоді
Так, є ще кілька речей, перш ніж ми почнемо завершувати. Я думаю, це була велика заява перейти від постачальника LLM для Anthropic до повного стеку. Ми бачили це з Llama. Вони створили повний стек навколо цього. Anthropic витратили надзвичайно багато часу, пояснюючи всі різні компоненти навколо цього. Протокол MCP виграє битву з усіма конкурентами. Google, Microsoft і всі інші зараз підтримують протоколи MCP, так? Тож, я думаю, вони роблять дуже багато для того, щоб вирости з компанії, яка займається LLM. Ви також бачили, що вони відступили від чат-ботів, орієнтованих на клієнтів. Вони практично не інвестували багато у свої чат-боти з грудня минулого року, тож вони просто повністю, так би мовити, відмовилися від цього і кажуть, люди підуть до OpenAI та Gemini. Я знаю, Кріс, ти будеш жартувати з мене, що я знову згадую Gemini, але це справді добре працює, особливо після Google I/O. Ми підходимо до моменту, коли фокус компанії змінюється від постачальника моделей і чат-бота до повного стеку. Багато уваги приділяється безпеці та програмуванню. Ми не бачили, щоб вони докладали стільки зусиль до мультимодальності, як Gemini. Є сфери, де у них справи йдуть добре, а є й такі, де ні. Якщо подивитися, скільки часу моделі ШІ витрачають і які процеси виконують, то на одній осі складність завдання, на іншій – як довго можна підтримувати зв'язність. Я думаю, що якщо раніше OpenAI міг працювати 30 хвилин, то зараз ми вже маємо 7 годин роботи, яку може виконати модель Anthropic. Це кардинальна зміна у тому, що ви можете зробити, коли намагаєтеся поєднати всі елементи та складність. Тож я вважаю, що Anthropic досягли величезного прогресу. Я думаю, що це дуже значущий реліз для них, як для компанії.
Я хотів додати до цього, що ти абсолютно права. Одне з найбільших досягнень, яке вони справді зробили, це зосередження на плануванні, пам'яті та вирішенні проблем із контекстом. Це важливо, адже якщо ви хочете запускати довготривалі агентські завдання, система не повинна плутатися на півдорозі. Деякі приклади здавалися такими. Цього тижня тривають війни покемонів. Якщо ці компанії не спілкуються, бо зараз усі грають у покемонів зі своїми моделями. Знаєте, це як не говоріть про те, що моделі спілкуються між собою. Давайте вже і співробітникам заборонимо спілкуватися, так? Бо всі намагаються перемогти одне одного. Але, власне, здатність грати в ігри на довгій дистанції, вміти планувати і керувати цим стає справді важливою. Тож, я думаю, Anthropic, по суті, намагається рухатися у напрямку, ну, вертикального стеку для кодування, але насправді, як на мене, вони позиціонують себе як агентний стек. Отже, я знову сказав агенти, і, як на мене, це важливо. Як зазначив Шобхіт, вони створили MCP, зосереджуються на плануванні, на довготривалих завданнях тощо. І вони додали туди інструменти, покращили свою систему пам'яті. А ще одна річ, про яку вони говорили, хоч і коротко, але це справді важливо, це елементи міркування в моделях. Тепер вони доводять, що здатні виконувати це у латентному просторі, і для цього не обов'язково використовувати токени для мислення. І я думаю, що таким чином вони роблять іншу ставку. Вони більше зосереджені на технічних аспектах, більше уваги приділяють безпеці і до того ж у цьому сенсі є більш прозорими. Тому я думаю, що агентний стек – це, ймовірно, той напрямок, куди вони рухаються.
Отже, оскільки і Шобхіт, і Кріс вирішили, що подкаст ще не закінчено, Марина, чи хочеш ти сказати останнє фінальне слово з цього приводу?
Я доповню те, що казав Кріс. Якщо вони й далі просуватимуться в корпоративний сегмент, то робота над плануванням, пам'яттю, а також можливістю у довгостроковій перспективі продовжувати з того місця, де зупинився, це важливо. Інструменти, якими ми користуємося як працівники у корпоративному середовищі, це інструменти для співпраці. Потрібно мати змогу виконувати завдання в реальному часі, працювати з різною деталізацією у часі, наприклад, що ми зробили сьогодні, що ми як команда зробили минулого тижня. Історія з покемонами смішна, але тут видно процес навчання. Ось стратегія, я її запишу і запам'ятаю, наскільки це можливо у реальності. Це просто текстовий файл, але ми можемо глибше зануритися в те, як ви його використовуєте. І тому, коли ми поступово, сподіваюся, будемо відходити від обговорення лише окремих моделей і більше говорити про застосування, в яких вони використовуються, про системи, в яких вони працюють, це буде ставати все більш і більш реальною річчю. І зараз, як на мене, Anthropic демонструє, що вони думають про правильні аспекти цього завдання.
Гаразд. Тепер ми будемо завершувати. Тож, я думаю, це чудове місце, щоб підсумувати або завершити. Отже, Марина, Кріс, Шобхіт, дякую, що приєдналися до нас сьогодні на нашому чудовому епізоді. Сподіваюся, наступний тиждень буде ще більш насиченим подіями, бо цього тижня нам було замало новин, і ми зробимо 3 подкасти, але дякуємо всім, хто приєднався до нас сьогодні, і побачимося наступного разу на Mixture of Experts. Бувайте.
Хіба в нас, ну, не п'ятий день наступного тижня?
Так, ймовірно.
Я сказав Кріс.